Всім привіт! Сьогодні в студії Олена Водолазька, керівник туристичної агенції TravelRai Київ. І сьогодні я пропоную поговорити вам про Єгипет, але готелі, які будуть комфортними для дитячого і дорослого відпочинку саме в березні. Березень вже скоро на порозі, будуть дитячі канікули, і завжди є туристи, які хотіли б оздоровити трохи, піймати сонечка і вивести дітей подалі від тривог і побути самим на оздоровленні. Отже, я пропоную вашій увазі сьогодні готель Baron Resort Sharm. Це готель для респектабельного спокійного відпочинку, але його ціни зараз достатньо приємні. Розташований він недалеко від аеропорту, дуже така приємна, елегантний віп-готель з гарним сервісом, готель з трохи вищим цінником, розташований в бухті RAS NASRANI, а це говорить про те, що тут гарний риф. Готель дуже приємний, складає таке враження комфортного, спокійного відпочинку, і тут воно так і є. Зверніть увагу на живі квіти, які тут стоять. І це такий показник дуже хороший, тому що дуже багато готелей в Єгипті не дуже то заморачуються з цим. Отже, готель розташований в бухті RAS NASRANI, і тут є в нас піщані лагунки для дітей, тому саме його ми можемо пропонувати для туристів, які будуть відпочивати в березні. Також такою перевагою готелю є не дуже велика територія. Він складається з одного триповерхового корпусу, от ми бачимо на картинці. І це дає такий певний комфорт, тому що люди, які приїздять сюди з візочками, з дітьми, їм буде також комфортно, не дуже далеко ходити і взагалі комфортно. Отже, в готелі 5 основних категорій номерів. Зараз ми бачимо на екрані мінімальна категорія «Суперіор». Вони можуть бути з видом на море або з видом на сад, але переважна більшість номерів все ж таки з видом на море, тому що саме дизайн готелю так прорахований, що переважна більшість номерів така. Санвузол, як на мене, ну це особисті враження, він такий трохи малуватий, але в принципі все чисте, комфортне, достатньо нормально. В кімнаті туристам надаються, окрім халатів, ще капці і пляжні, і кімнатні. Отже, подивіться, яка краса відкриється вам з балкона вашого номеру, звичайного суперіора.
Отже, автобус розташований в 10 кілометрах від аеропорту і близько до Сохо 5 кілометрів, і також підвозять туристів раз на день, безкоштовний трансфер є на Сохо Сквер. В готелі декілька басейнів і є крита зона, криті басейни і відкриті басейни, і взагалі-то туристам буде комфортно всім, тому що територія зонована. Тут ми бачимо така relax-зона спокійна, також є основний басейн, біля якого проводиться якась там мінімальна анімація, але активного такого двіжу тут не буде. Це, перш за все, спокійний, респектабельний відпочинок, орієнтир на туристів, які хочуть спокою, відновлення, комфорту, сервісу, гарного харчування і прекрасного розташування. Тут взимку, в лютому, в січні також нормально, але в березні це взагалі буде ідеально. Зверніть увагу, будь ласка, на ландшафтний дизайн, який ми тут бачимо, скрізь квіти, все таке чисте, все таке зелене, і навіть просто око радується, коли бачиш просто навколо себе, ну, купу квітів. Ну, особисто для мене це важливо. І також, от, що підкупає взагалі в туристів з дітьми, то це не громадна, не велика територія, по якій зручно пересуватися. Отже, також є тут у нас рибний ресторан, працює переважно на преміум ол, на харчування ніколи ніхто не скаржиться. В готелі зверніть увагу, що також всі в ресторанах потрібен буде дрес-код, басейни з підігрівом для дорослих і для дітей в зимний період. Тобто ви можете спокійно їхати і відпочивати. Більше того, подивіться, він такий плавний-плавний заходик, захід в море. Туристи відпочивають, все тихо, спокійно, немає гучної музики, немає купи натовпу людей. І, до речі, дуже-дуже комфортний пляж. Чим ще він відрізняється, яку він має родзинку. Багато готелів в Єгипті мають таку, там, де рифи, да, буде прірва під ногами. Багато туристів переважно задають питання стосовно, а як купатися, ми боїмося. Отже, тут у нас, окрім того, що шикарний піщаний пляж, є лагунки для дітей, де можна зайти, але не тільки для дітей, тут і дорослим можна зайти. А також прозора вода і глибина до дна біля 4 метрів. Тобто це не прірва.
І купатися достатньо комфортно. Є понтон, і тут чудовий риф, тобто тут туристи можуть і зайти з берега, а також, якщо є бажаючі і поціновувачі снорклінга, дайвінга, вони зможуть також задовольнити свої потреби таким чином. Отже, дуже такий комфортний, пологий, широкий пляж достатньо, відстань між ліжаками достатньо велика, готель універсальний для сімейного відпочинку. Отже, тут ми бачимо і дитячий майданчик, і дитячий басейн, тобто базова інфраструктура для дітей є, але зверніть увагу, що гірки тут немає, ну, тому що концепція готелю не передбачає особливих таких якихось розваг. Також тут є галерея магазинів. До речі, так, цей готель же ж ми вже бачимо, що він розташований на першій лінії. Якщо є туристи, які хочуть відпочити без дітей, поруч є готель Барон Палмс, він зараз працює тільки з туристами дорослими. Тобто також можна звертати увагу і якби на такі готелі аналогічні. Отже, готель чудовий для сімейних, для дорослих, для комфортного, респектабельного відпочинку високого рівня. І зараз така ціна, що в березні можна з дітьми спокійно їхати відпочивати. Отже, що ще? В готелі чудовий спа. Чудовий спа і концепція спокійний відпочинок це також додає сюди. Чому? Тому що в нас в спа буде весь оздоровчий клуб, він так в них і називається, Healthy Club and Relaxation. Вони можуть запропонувати і обгортання водоростями, і єгипетський масаж, а також там спорт, лазня і велосипеди та інше. Тобто таких гучних розваг не буде, але ввечері в а-ля карт ресторанах жива музика або бедуїнські вечори, це все обов'язково присутнє, але це в такій достатньо мінімальній кількості для того, щоб не напружувати туристів, а туристи перш за все приїхали сюди відпочити і на relax. Для дітей майданчик ми побачили, міні-клуб також є тут в готелі. І ще особливістю цього готелю для туристів з дітьми є те, що тут є спальна зона з вихователями. Так, це платна послуга, але якщо є такі туристи, в яких є потреба залишити дітей, ну, в обід, і це можна організувати, бо не в усіх, далеко не в усіх готелях єгипетських є така послуга. Тут вона є, і це Приємна річ, і туристи, які приїжджають з малими дітьми або дітьми там молодшого середнього шкільного віку, також можуть нею скористатися для того, щоб комфортний відпочинок був і у дітей, і у дорослих. Також ще готель для своїх туристів пропонує по приїзду welcome подарунки, в них це так називається. Кожного разу це може бути різні подарунки. Наприклад, при заселенні вам можуть подарувати там 30 хвилин спа або 30 хвилин якогось там водних розваг. І це таки буде для того, щоб вже на вході в готель у вас склалася гарна думка, що ви ще не заїхали, а вас вже дуже так зустрічають гарно. Тому готель для березневого, квітневого відпочинку можна розглядати як для туристів з завищеними вимогами, я б так сказала, для респектабельного спокійного відпочинку. І що по цінам? Давайте подивимось, скільки буде коштувати цей готель в цей період. Отже, беремо базові 7 ночей в готелі для туристів 1+1 до 14,99. Ще також це перевага, що готель рахує підлітків до 14,99, майже до 15 років за окремим тарифом. Переважна більшість готелей єгипетських 14,99 років вже вважається як дорослий. А тут трохи знижений тариф. Отже, цим можна скористатися, і туристи, які підпадають під цю категорію, ціна буде приємніша. Отже, якщо ми беремо там маму з дитиною до 15 років, ну, звичайно, якщо не потребує там особливих розваг, гірок і таке інше для relax, то, наприклад, з Кишиньова на кінець лютого буде ціна від 68 тисяч гривень на двох за пакет авіа. Сюди входить авіапереліт Кишиньов, Шарм-ель-Шейх, Кишинів, трансфер по курорту, проживання на преміум All, страхування, базовий пакет. Тобто в нас з додаткових витрат залишаються трансфер з Києва або будь-якого міста України до Кишиньова. Але нагадаю, що проходження кордону молдавського набагато простіше, ніж польського або румунського, наприклад. І трансфери, які відправляються з Одеси, наприклад, беруть час від Одеси до аеропорту вже близько 4 годин з врахуванням вже кордону. Ну, тобто це достатньо зручно і не потрібно стояти на кордоні по 10-12 годин. Тому звертайте увагу на ці нюанси своєї подорожі. В березні для такого ж складу туристів і такого ж складу туру На канікули після 20.03 будуть з Кишиньова коштувати 73 100 за пакет. В квітні буде коштувати від 73 800. Тобто ціна трохи підвищується, тому що все-таки березень-квітень вже такий починається більш активний сезон, але, мабуть, це все одно для наших туристів найкращий період, тому що потім вже в червні починається дуже така спекотна погода. І не дуже приємно, і з власного досвіду, ну це так, жаркувато. Тому цей період найприємніший. Далі, звідки ми можемо летіти? Наприклад, з Жешува, ціна з Жешува, з польського, найближчий аеропорт вильоту до нашого кордону для такого ж складу туру для 1+1 14-99 років до 15. В березні буде 69 500, тобто трохи дорожче, і на квітень 72 100. Тобто плюс-мінус, ну, вартість така ж там коливається, і туристам залишається визначитися все-таки, звідки їм, в який аеропорт їм краще дістатися, це буде швидше і набагато приємніше. Також можуть бути вильоти з Варшави, але тут, до речі, ціна плюс-мінус така ж, на березень від 69,5 тисяч за двох. Нагадаю, пакет складається з авіаперельоту Варшава, Шарм-ель-Шейх, Варшава, далі трансфер по курорту, з аеропорту в готель, проживання 7 повних ночей на преміум All, плюс страхування. І в квітні 79,5, тобто в квітні з Варшави найдорожча ціна. Звичайно, ми можемо прорахувати цей готель з вильотом з будь-якого міста Європи, але вартість, можливо, буде дорожча. Тому, якщо у вас є можливість маневру по датах, можливість маневру по аеропортам, то, звичайно, наші менеджери нашої мережі зможуть вам запропонувати найкращий варіант, який буде для вас найкомфортнішим по ціні і по дорозі до самого аеропорту. Отже, зверніть увагу на готель «Барон Резорт» в Шарм-ель-Шейху. Тим паче, що в нього рейтинг зараз на Booking 8,6. Це дійсно готель, який коштує своїх грошей. І за відгуками туристів, яких ми постійно туди відправляємо, з харчуванням все добре. Номери как би на любителя, я б так сказала, але незважаючи на те, що реновація тут була достатньо давно, кожного року вони проводять такі Місцеві локальні, так би мовити, оновлення, і взагалі готель не викликає такого відчуття, що тут все таке старе. Ну, це ні. Тобто це ні, море перекриває все, але і сервіс, і харчування, і взагалі сам готель дійсно вартий вашої уваги. Звертайтеся в агенції нашої мережі, мережі агенції гарячих путівок, і наші менеджери підберуть вам найкращий варіант для вашого відпочинку в березні, квітні і взагалі будь-коли. Всім гарного дня!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.